На тебе чекає вікторина з Тіктоку.
Ага, і що там?
Буде п'ять питань.
П'ять питань, окей.
Якщо ти відповіси бодай, якщо ти відповіси бодай на три, то тебе чекає винагорода.
П'ять питань? О, ну ну, що, я теж би дала вже ти під.
Перше питання.
Угу.
Скільком тваринам Мойсей дозволив зайти на ковчег?
М, Скільком тваринам?
Мгм.
Ну, я думаю, що десь сто видів. Ну, типу, або, або сто п'ять. Ну, десь сто видів, я думаю. сто рівно, давай сто.
Мойсея не було на ковчезі.
Спасибі, дякую.
Там був Ной. Якщо літак зазнає авіакатастрофи на кордоні Чехії та Словаччини, то де похоронять виживших?
Угу. Ну, Чехія у Чехії, а Словакія у Словаччині.
Виживших не хоронять.
<laughs> Ти сказала виживши?
Так.
Точно?
Так.
Треба перемотати це по-любому, бо це, ну, діло не буде. Мені здалося, що це щось трохи не так.
Що належить тобі, але інші користуються цим частіше, ніж ти?
Ну, я не знаю, може зубна паста, всі ж нею користуються, я теж користуюсь. Але кожен день, може, зубна щітка, зубочистка. Ну, не знаю, ну, наверно, давай зубна щітка. Ні, зубна щітка теж ні. Я здаюсь, не знаю, що це.
Ім'я.
<laughs> Ну да, тут по факту.
Якщо мавпа, змія та папуга доберуться першими до кокосової пальми, то хто першим зірве банан?
Тут уже не пройде прикол цей. <laughs> До пальми, да, ти кажеш? Ой, до кокоса, да, ти, получається? До кокосової пальми, да?
Добре, молодець.
Хороше, хороше.
Так.
Мавпа. <laughs>
І останнє, якого каміння немає в жодному морі?
В жодному морі. Ну це вже дитячий садочок. Звісно ж, мокрого.
Мокрого, молодець.
Мокрого, мокрого. А ви не ведіться на цю штучку, не, ну.
Але ти все одно тільки на два відповів, тому ти не виграв.
Та ж, давай двісті п'ятдесят.
Ні.